Поговоримо про великі груди. Важко підібрати білизну, постійний біль в спині, опрілості під грудьми – це основні скарги пацієнтів з об'ємною молочною залозою. Яке ж рішення цієї проблеми? Звісно, це редукційна мамопластика. Редукційна мамопластика – це операція, яка спрямована на зменшення об'єму молочної залози і підтяжку. Ми виконуємо резекцію тканин шкіри, резекцію тканин залози і резекцію тканин жирової клітковини. За рахунок цього ми отримуємо гарну форму та об'єм. Стабільний результат такої операції завжди залежить від стабільної ваги у пацієнта. Якщо пацієнт худне або набирає вагу, звісно, що шкіра буде розтягуватись. Реабілітація після такої операції коротка. Ви носите компресійну білизну 1,5 місяці і через 1,5 місяці можете вже займатися спортом. Але ще на протязі 3 місяців це важливо при фізичному навантаженні на верхній плечовий пояс. А якщо ви хочете мати такі і такі результати після операції, звертайтесь за номером телефону, будемо раді вам допомогти.